За п'ятдесят гривень шовкова трава, величезний кущ. Бажаєте, є в наявності до замовлення ось така грядка. Дивіться, це вона так має вигляд, коли її не зрізать з весни, з осени і тому подібне. Ось вона з весни, бачите, така гарненька, розовенька. Виростає вона в висоту, ну, десь вище п'ятдесяти сантиметрів. Тому вона любить водичку, вона росте на любому ґрунті, на піщаному і на який посадите, лиш би посадити її в землю. Бажаєте, пишіть до замовлення, ще є. Ось вчора копала на продаж отакий кущ, буде материнка, оцей п'ятдесят гривень, і оцей ось можна за п'ятдесят гривень. Гарні кущики, там вже я порозсаджувала, вони трошки, ну, попідростають, щоб був вид товарний. І тоді теж буде до продажу. А також червона ікра чорна та щуки є в наявності. Е, хто там? Аромати в мене ж є. Приїдемо в Київ, буду робити знижку. <laughs> Тому чекайте нові пости про аромати і нові поставки є ароматів. Пишіть в особисті замовлення.